Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Моє село. І сьогодні ми роздивимося з вами зблизу машину розмінування, яка повністю українського виробництва, яка виконує розмінування сільхозгосподарських земель. Тож поспілкуємося з розробниками.
Шановні глядачі, по зрозумілим вам обставинам в кадр не будемо брати хлопців, які будують ці машини розмінування, але голос ви їх почуєте і контакти я під відео для вас залишу. Тож поспілкуємось з ними.
Доброго дня!
Добре.
Цікавить е, ця машина розмінування, як вона може використовуватись е, у наших українських аграріїв, які вона виконує функції, наскільки вона потужна.
Ми сподіваємося, що вона закриє всі потреби по гуманітарному розмінуванню на територію України. Розрахунок ведеться на спрацювання протитанкової міни після того, як ми її роздробимо. Тобто ідея поперед вибуху роздробити акумулятивний снаряд і вже мати розрив, не несущий таку силу, да, свою першочергову. Вся машина виготовлена в Україні, Київській області. Ми маємо двигун John Deere потужністю вісімдесят шість кіловат, чотири з половиною літра об'єм. Гідростатична трансмісія Poclain, трансмісія по руху, вона розроблена виключно під цю машину. Так само гідростатична трансмісія унікально розроблена по приводу мульчуючого барабана. А, обробку на сьогоднішній день ми ведемо на глибину двадцять п'ять сантиметрів. А, дистанція керування машиною п'ять кілометрів, тобто це п'ять тисяч метрів гарантовано зв'язку з машиною по виділеній частоті. Окремо є опція відеоконтролю, тобто це, е, опція, яка може монтуватись як на цю машину, так і на існуючі машини будь-якого господарства або компанії, яка займається розмінуванням. Вона включає в себе чотири камери, чотири монітори, два Старлінка і систему, яка все це поєднує і дозволяє нам передавати великий пакет даних і контролювати відеоконтроль, проводити передньої, задньої частини, правої і лівої.
Наскільки важко керувати цією?
Дуже просто. У мене дружина керує такою машиною.
Зрозуміло, скільки треба готуватися для того, щоб вийти на роботу?
Ми, ми надаємо навчання, при, якщо у нас або коли у нас беруть такі машини, ми сподіваємося, що скоро ми якраз почнемо вже їх виводити в масу. У нас є тренінг-центр, ми навчаємо, по-перше, технічній складовій машині, ми навчаємо теоретичній частині. Ми забезпечуємо, наша компанія забезпечує сервісне обслуговування. У нас на території України тридцять автомобілів, п'ять філій, сервісних інженерів, які виконують всі роботи по гарантійному забезпеченню, ремонту, обслуговування.
Також ми навчаємо керувати цією машиною. Вона дуже податлива, так скажемо. Вона програмується через систему Danfoss Plus One. Ми можемо налаштувати її віддалено по керуванню під будь-якого оператора або умови. Вона може бути плавніше, може бути різче.
Ви маєте на увазі з офісу налаштувати?
Так, так. Мені необхідно єдине, щоб поруч з машиною був хтось з інтернетом.
Супер.
Все. І я можу, або ми виїжджаємо на місце проведення, це не проблема.
А яка гарантія, термін?
Термін один рік.
Один рік.
Це по машині, ми не кажемо про вибух.
Про мотогодини ми не кажемо. Просто рік-рік.
Так, да, ми не прив'язуємо.
А якщо е, машина потрапляє на вибухівку, спрацьовує протитанкова міна або якийсь снаряд, е, наскільки вона руйнується і скільки треба часу, щоб її відновити?
Питання складне, бо нема прямої відповіді. Ми не, м- це неможливо розрахувати, це тільки виключно експерименти, на які нам необхідні, можливо, навіть роки, щоб відповісти точно на це питання. Ми сподіваємось, що а, спрацювання протипіхотних мілких мін не буде взагалі пошкоджувати машину, і вона далі буде працювати. При спрацюванні щось більш потужнішого, ми маємо повернути машину назад, подивитися на стан е, вала і цепов ось молотками, при необхідності замінити.
Угу.
Це робиться дуже просто і легко. Відбувається заміна робочого або органу, або частини. Вона не, не, не дуже дорога, по, по якій причині? Ми все робимо тут. Навіть якщо при умові спрацювання у нас вийшов з ладу весь навісний орган, його вартість в п'ять разів дешевше, ніж вартість аналогічного навісного органу європейського виробництва.
Угу. А скільки така машина європейського виробництва коштує? І чи багато виробників взагалі?
Від, від, шестисот, від шестисот тисяч євро. Виробників трохи є, так.
Немало, прямо скажемо.
Ми виходимо на ринок з ціною в три рази нижче. Ми займаємо сектор на сьогоднішній день середньої важкості. Тобто є машини три класи по а, машинам розмінування. Є а, важкий, середній і легкий. Ми в середньому класі.
Середній клас — це яка вага машини?
Вага п'ять з половиною тонн. Важкий клас – це вже десять плюс. Є в Україні виробники, які надають машини, вийшли з сертифікації сімнадцять тонн вага машини.
Зрозумів. Ого.
Її транспортування, її обслуговування, воно, воно під певні умови. Тобто тут немає гарний, поганий. Є умови, в яких необхідно використовувати.
Зро- Зрозумів. Все відштовхується.
Нам необхідно так, нам необхідно десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб її розути, вона буде на резинових колесах, в яких доступ умовно кудись переїхати, заїхати, вона самохідна.
Угу.
Ми не прив'язуємо стільки для тралу.
Яка її швидкість робоча?
Максимальна швидкість сім кілометрів на годину.
Ну, а працює взагалі з досвіду, на яких швидкостях працював?
Обмежуємо швидкість в роботі для того, щоб якісніше проходить а, почву.
А, так от, є умови, при яких е, розміновувачі кажуть, нам треба поверхностне розмінування. Це до п'яти сантиметрів. п'ять сантиметрів, сім кілометрів на годину вона буде їхати.
Ну, вона пройшла і все.
Так, так. Тут є певні умови, при яких нам необхідно розмінування.
Зрозумів. Якщо, умовно кажучи, там протипіхотні міни, тільки є різк.
Так, це ліпістки. Там достатньо, ти її пустив, вона на максимальному ходу своєму сім кілометрів на годину і обробляє все безпроблемно.
Це ж. Да. Зрозумів. Ну, як я розумію, молотки вони перекривають всю ширину захвата. А яка ширина захвата в неї?
тисяча вісімсот міліметрів.
Супер.
Це по робочим молоткам. Тобто це по тому, що сто відсотків буде перепахано, скажу.
Чисто для темних людей, хто не в темі.
Так.
Відвал або захисний екран, як він правильно називається, яка товщина металу, і чи це звичайний метал, чи яка...
Така броняльний метал. Броньою у нас обшита машина там, де найбільш дорогоцінні елементи. Тобто це двигун, це гідравліка і це електроніка.
Який клас захисту, яка товщина броні?
Ми зараз використовуємо шість міліметрів плюс нуль дев'ять ге две ес з прослойками.
Угу.
Тобто на екрані, на навісному обладнанні це шестерка і восьмерка, які мають ще там просвіт п'ятнадцять міліметрів між собою. Тобто це пустота. Ну, ми не знаємо, як вона себе поведе. Будемо експериментувати. Але ми готові до будь-яких запитів. Ми, ми відкриті до, для того, щоб задовольнити ринок України в першу чергу, щоб ми повернулись до нормального життя з безпечними полями, безпечною землею. Це дуже необхідно для нас, українців. Тому, тому будь-які запити ми, ми будемо пропрацьовувати. Ми не знаємо, можливо, ми щось зробили неправильно, але ми на це дивимось спокійно.
Зрозумів. Супер. Дуже добре, що є такі українські виробники, і ви особисто, які в цю тему вкладають гроші, сили, це просто дуже супер. Бо в Україні земель, якщо я не помиляюсь, боюсь зараз сказати, скільки замінованих територій.
Не страшно цю цифру навіть уявити.
Ні, вона є, вона порахована вже.
Так.
По крайній мірі, там, де йшли бойові дії, а ті, які зараз під окупацією, то взагалі окрема історія.
Так.
Якщо я правильно зрозумів, то ціна цієї машини, якщо порівнювати, вона втричі дешевше європейських аналогів, і вона десь близько двохсот тисяч євро. Якщо якийсь аграрний холдинг купує собі для розмінування власних земельних банків, чи можуть вони купувати з П Д В за безготівку таку машину?
Так. А, я думаю, що ми домовимося.
Супер. А наступне питання. Я чув, що є якісь державні програми, які підтримують і виробників машин розмінування, і під, ну, з іншого боку підтримують агрохолдинги або виробників агропродукції, які займаються власним розмінуванням за свої кошти.
Так, є програма Мінекономіки, вона дозволяє, ну, вона допомагає нам, як виробникам, це в першу чергу реалізувати цей проєкт. Ну, тобто, як для виробника дуже важливо, на мій особистий погляд, щоб держава не заважала.
По-перше.
По-перше, так, не заважала, я вам відверто скажу, як є. А, так от, в цьому проєкті держава не заважала, держава допомагала а, організацію якихось зустрічей, вона зараз допомагає нам пройти сертифікацію. І це для нас також дуже важливо. Ну, тобто підтримка, яка нам більшого і не потрібно, от, чесно вам скажу. Для користувачів, що надає держава? Є програми, це більш детально можна вияснити у Мінекономіки, є програми по а, повному поверненню, без, безкоштовному розмінуванню землі, якщо вони подаються на якийсь грант. І грант цей виділяє, виділяє держава. А, тобто аграрії, маючи якісь певні території, які необхідно розмінувати, можуть подати, подати заявку на безкоштовне розмінування. І держава буде компенсувати, наймати в оренду, або, ну, то там уже різні є умови, це краще, це не до нас. Ми
Зрозумів, зрозумів, дякую. Таке питання, ви плануєте е, надавати послуги по розмінуванню? Чи ви тільки плануєте виробляти?
станом на сьогодні ми говоримо про те, що ми виробник. А поки розмови про надання послуг ми не ведемо, але
Я маю на увазі вообще взагалі, чому, чому ні?
можливо. Е, можливо.
Люди,
Це актуальна тема.
за, актуальна тема. Може, хто скаже мені там сто гектарів розмінуйте, воно кажучи, мені машина не потрібна. Є же така історія.
Так, може бути, но, но ми поки не, не надаємо таких послуг.
Зрозумів. Е, куди звертатись, якщо у когось з глядачів, е, з агрохолдингів, вообще з виробників сільхозвиробництва виникне питання, особисто запитати, поспілкуватись?
Так. А, а, ми всі розуміємо, що станом на сьогодні ми в активних бойових діях з нашим сусідом.
Адресу вказувати неможливо, бо завтра ляпне що-небудь, це зрозуміло.
Ми не можемо вказувати так. Так, хоч у нас машина для гуманітарного розмінування, але у нас є сторінка.
Але контакт який-небудь. Та яка гуманітарна з нашими сусідами конченими?
Ну, наш проєкт – це гуманітарне розмінування. Ми, ми говоримо про е, це рішення. То е, у нас є, ви можете в пошуку Google е, зайти У Д М Вормела, є сторінка, де є форма для відправки повідомлення. Тобто ви можете надіслати своє повідомлення, запит, контакти, ми з вами зв'яжемось.
Друзі, ви все уважно послухали, почули, робіть свої висновки. І кому потрібно розмінувати території, які постраждали від агресії Рашки, звертайтесь. Я залишу на цю сторінку, про яку була мова, під відео, і ви маєте можливість натиснути, перейти за посиланням, заповнити форму зворотнього зв'язку, і з вами хлопці зв'яжуться, і спілкуйтесь. Разом до перемоги, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, друзі, е, резюмуємо. Е, Машина розмінування українського виробництва втричі дешевша, ніж її європейські аналоги. Тож дуже класно, що в Україні вже почалось виробництво таких машин. І звертайтесь до українських виробників. Ну а по відео ставимо лайк, підписуємося на мій канал, буде дуже багато цікавих відео.